З них не підніме картку взагалі, то це була безумовно зрежисована постановка для сторонніх глядачів. У зв'язку з цим ми і говоримо про те, що в даному судовому процесі чітко встановлено, що аукціон проведений з порушеннями, його учасники взяли участь і встановили його переможця недобросовісно. Тому є всі підстави для задоволення позовних вимог. Дякую.
Все.
Так.
У вас є
Додаткові пояснення ні, крім тих, що надавали.
репліки, зауваження, запитання? Немає?
Ні, немає.
У інших учасників процесу немає запитань до доказів?
Дозвольте приєднатися до них.
Будь ласка. Учасники процесу вважають, що всі їм надано докази.
Так.
Да.
У судовому засіданні оголошується перерва до